Глі! Кіно на глі!
А, а я навіть не знаю, що на це відповісти.
Ні!
Слухай, е, малий, це протистояння тебе підкосило. Ха, я розумію, тобто я сильний суперник, що скажеш?
Ні!
Ну, заспокойся, виграєш іншим разом. Може, знаєш, наступним планом поділися спершу з друзями, га? Вдосконалите. Але спочатку тобі треба одужати. Га, ось так. Е, по килиму котимося, е, повз цей столик і е, за двері.
Вогник!
Ти теж мій вогнику, друже. Фух, шоу фріків.
Спершу ти.
Все гаразд. Хочеш, можеш бути першим. Гей! Ти залишив мені мій міліметр.
Ти заслужила.
А, дякую, менший брате.
Досить.
Цю річ треба знищити. Знаєш, щоб вона знову не потрапила в погані руки.
Схоже, це розумна ідея.
А! Згинь, згинь!
Врятуйте Суса.
Я привертаю вашу увагу.
Клей.
Море клею.
О, синку, і здався тобі цей Стенфорд Пайнс. Помстися йому пізніше.
Ні! Це не просто помста! Я хочу хижку! Саму будівлю!
Чому?
Вона ховає таємниці, яких тобі не уявити. <laughs>
Любий, хочеш морозива?
Ти повитягував горішки?
Угу.
Трохи ще. Смачно.
Містере Пайнс, я представляю конкурс купонів на знижку, і ви наш переможець! Тоді приз переходить до другого переможця. Фідлфорд Ейч МакГакет. Як вам таке десять мільйонів доларів?
Моя мрія здійснилася!
Викресли це місто.